Прізвищ, нічого, повірте мені. А взагалі-то, знаєте, мій день вчора зробила така фраза, сказана нашим шановним господарником. Я думаю, що ніхто не буде на всі його неприятелі, які є, Шведом Ярославом Антоновичем. Вчора на виконкомі, коли у нас, ну, гаряче дуже вже під кінець виконкому обговорювали питання з благоустроєм і з вивезенням сміття там, і впорядкуванням кладовищ, і всім, ну, нашим повсякденним життям, чим ми живемо кожен день. Він сказав таку фразу, ну, знаєте, до нього можете по-різному відноситися, але то, що він не боїться висловлювати свої думки, і то, що за людиною також стоїть його конкретні справи, які не можуть ніхто заперечити із його. Так, вернемося до суті. Він сказав, що оці люди, які найбільше тут кричать, які дуже ратують за те, щоб вже керівництво міняти, вже там все, бо тільки вони спасителі одні. Як Марія Миколаївна сказала, що, ну, ніхто, що вже все, нема, ще ніяких виборів нема, ще ніхто нічого не об'являв, вона вже фальстарт об'явила, вона вже балотується у голову громади. Наберіться терпіння, шановні мої, прийде час, будете виставляти свої кандидатури, народ проголосує за вас, отримаєте владу, будете керувати все. Тепер, бо я не закінчив ту фразу, він сказав, що ці люди в своєму життю дерева не посадили, взагалі нічого не мають за собою. Шановні мої, і як я, чесно кажучи, навіть проаналізувавши би, бо вони собі дозволяють їхати, знімати будинки, як староста живе. Староста нічого не надбав за роки працювання в сільській раді. І дуже вас розчарую, навіть ті кошти, які я накопичив протягом всього свого життя, внаслідок господарської діяльності, внаслідок підприємницької діяльності, я ще до сьогодні трачу на село, на старостинський округ. Хочете конкретні факти, прийдіть, буду показувати, буду розказувати, нічого не ховаю, нічого не скриваю і так далі. <clears throat> Але я дуже і дуже, кажу, задумався над тим і дійсно проаналізував, що в мене ще є таке визначення, що це люди, які не забили навіть іржавого цвяшка в стіну, щоб повішати там якусь картинку чи ще щось, що найпросте може бути в житті. Не то, що щоб щось створити за собою.